Як не вляпатись в токсичні стосунки? Зараз я все розповім, а ти поки підпишись для того, щоб ми з тобою не загубилися. Насправді, основною причиною, чому дівчата опиняються в якихось стрьомних токсичних відносинах, є те, що вони занадто швидко впускають хлопця у своє життя і навіть не встигають розібратися, хто перед ними. А потім, коли вони вже прив'язалися, починають помічати червоні прапорці, але все одно закривають на них очі, бо ну я ж його вже люблю. Якби вони дали собі час і не поспішали, то швидше за все взагалі б не почали ці стосунки. Тому важливо не форсувати події, поспілкуватися з людиною декілька місяців як з другом, подивитися, як він поводиться в різних ситуаціях. Якщо він реально нормальний, то все у вас складеться і нікуди він не дінеться. А якщо ні, ви не будете дивитися на нього крізь рожеві окуляри під впливом романтики та не будете втрачати свій час. Швидко зрозумієте, хто перед вами насправді, і зможете легко закінчити це спілкування без зайвих драм, сліз або прив'язаності.